Продається Шкода Octavia 5, 12 рік, дизель 2.0, пробіг 320 тисяч на автоматі. Контакт є, телефон ціна договірна. Шкода Octavia 5, на легкосплавних дисках, 10 рік, 2.0 дизель, 9350, пробіг 230 тисяч. Skoda Octavia 7 в чорному кольорі, 13316 рік, пробіг 228 тисяч. Контакти є продавця, така Skoda Octavia 7. Skoda Octavia 5, 1.6 дизель, механіка, пробіг 218 тисяч, 9300. Ціна є, контакти є. Ось такий автомобіль в світлому кольорі на легкосплавних дисках. Octavia 7. Такий новий автомобіль, складні електрозеркала. 18 рік, дизель 2.0, пробіг 207 тисяч, 16300. Автомат 2.0, дизель, круїз, електроніки. Шкода Octavia Scout. Автомобіль 13-го року випуску. Така по ньому є інформація. Зупиніть відео на паузу, прочитайте. Контакти продавця є. Ціни немає. Ціни немає, але є контакти. Хто шукає собі скаут, є в білому кольорі. Octavia 7. На легкосплавах, складні електродзеркала. Так, у нас 15 200 коштує, 16 рік, пробіг 240 тисяч. 2.0 дизель на автоматі. Датчик світла дощу, омивачі фар. Продається 7 шкода. Octavia. 16 850 її ціна, контакти продавця є. 18 рік, 2.0 дизель на автоматі, пробіг 199 тисяч. Повна сервісна історія. Така шкода Octavia 7. Хто шукає, зверніть увагу на цей автомобіль.
А сьома Шкода Octavia. Електродзеркала складні, легкосплавні диски. 18 рік, 15 999, 2.0 дизель, пробіг 198 тисяч. Контакти є продавця, хто шукає собі Октавію. Є така машинка, продається. Дзвоніть. Шкода Octavia 5. Так, по ціні вона стає 8800, 10 рік. Повний привід, контакти продавця є. Знімаю відео швидко, не дуже багато маю часу. Тому, якщо щось цікавить, зупиніть відео і все прочитаєте. Oktavia 7, чорна, на легкосплавних, складні електродзеркала, передні парктроніки, передні протитуманки. Це у нас 16 рік, 12799, пробіг 290 тисяч на автоматі. Контакти є, все показую. Хто шукає Октавію, дзвоніть. Можете по всіх телефонах передзвонити, що собі виберете. Ще один автомобіль Octavia Scout. Це на 17 рік, пробіг 211 тисяч, 20 500 коштує. Так, контакти тут знизу є. Ось така машинка, фаркопчик. Ну, коротше, читайте, що написано, бо немає можливості вам все быстренько прочитати, показую, а ви вже приймаєте рішення.
Касайний двигун, ну бо я двигуна ще там робляться задири такі, тобто її треба кормити.
Продається Шкода Octavia 7. На легкосплавних дисках, складні зеркала.
Я типу свою думку кажу, я не то, що раджу, не раджу.
13 600 коштує, пробіг 225 тисяч, механіка 1.6, 17 рік.
Але є там також два види двигунів.
Так, контакти є, історія, опис автомобіля є.
Одні йдуть гільзовані,
Ось така машинка 13 600.
а другі не гільзовані.
Шкода Octavia.
Робиться такі задири.
Шкода Octavia. Це у нас сьома модель, 15217 рік, пробіг 215 тисяч, контакти є продавця. Хто шукає, перевіряйте всі шкоди Октавії, які є в нашому відео. І що собі оберете.
2018 року випуску в білому кольорі.
Так, у нас Шкода Octavia, Scout. Це вже третій Scout на ринку. 9 рік, 1.8 бензин, 9300, пробіг 160 тисяч.
Ірина Казимирівна, добрий день.
Так, контакти є.
Доручення треба
Хто собі шукає Octavia, це є Scout. Відео вже третій автомобіль.
ні,
Перевіряйте, дивіться, гарна машинка.
Oktavia 7. Сіренька машинка, складні електродзеркала. Так, 14 рік, пробіг 237 тисяч, 11 900 коштує. Автомат, електробагажник, контакти продавця є. От, обирайте собі цю Шкоду Октавію, будете кататись на здоров'я. Шкода Octavia, А5. 9 рік, 9800, пробіг 165 тисяч. 1,6 дизель на автоматі, два ключа, без підкрасів, контакти продавця є. Друзі, ще один скаут, четвертий вже. Сьогодні бум. Дуже рідко бувають скаути на ринку, це вже четверта машинка. 11 рік на бензині 1,8, 9700 коштує. Пробіг 199 тисяч. Дуже рідко попадаються на ринку скаути. Сьогодні у нас якийсь скаутопад. Четвертий автомобіль. Хто шукає скаут, обирайте. З чотирьох щось можна вибрати.